Вітаю! Урок хімії одинадцятий клас. Неметали. Загальна характеристика, фізичні властивості, застосування, адсорбція. Читаємо, слухаємо, аналізуємо, порівнюємо, розуміємо та застосовуємо. В якості інтелектуальної розминки попрацюйте групами. Завдання для першої групи номер один. Для другої – завдання номер два. І для третьої – завдання номер три. Назви і формули неметалів. Перше проблемне питання. Прості речовини, утворені атомами неметалічних елементів, мають загальну назву неметали. Про неметали водень, кисень, азот, хлор та бром ви дізнались в основній школі. За сучасною українською хімічною номенклатурою назви неметалів пишуть з малої літери, і вони не завжди збігаються з назвами відповідних їм неметалічних елементів. Дізнайтеся про це більше, опрацювавши таблицю п'ять, і зверніть увагу, що не всі неметали мають одноатомні молекули. Таблиця п'ять. Назви неметалів і неметалічних елементів за сучасною українською хімічною номенклатурою. Розглядаємо, порівнюємо, аналізуємо. Поширення неметалів у природі. Проблемне питання номер два. Неметали більш поширені в природі, аніж метали, проте у вільному стані трапляються не всі. Неметали, такі як азот, кисень, інертні гази – це основні речовини у складі повітря. Поклади самородної сірки в Передкарпатті – одні з найбільших у світі. Промисловим родовищем графіту в Україні є Завалівське родовище, сировину якого використовує Маріупольський графітовий комбінат. У деяких регіонах України виявлені поклади порід, які можуть містити алмази, зокрема у Житомирській області на Волині, проте промислові родовища поки що не розвідані. Значно більше неметалічних елементів існують у вигляді складних речовин, серед яких домінують оксиди та солі. Пригадайте з географії основні родовища руд оксидів і солей, міжпредметний зв'язок з географією. Загальні фізичні властивості неметалів. Співпрацюємо над третьою проблемою. За нормальних умов неметали, такі як водень, фтор, хлор, кисень, озон, азот і благородні гази, перебувають у газоподібному агрегатному стані. Бром, бром два рідкому, решта неметалів – це тверді речовини. Неметали, а ви їх бачите на малюнку двадцять сім, відрізняються за кольором і запахом. Водень, кисень та азот – безбарвні гази, без запаху, фтор блідо-жовтий, а хлор жовто-зелений, до того ж отруйні гази з різким специфічним запахом.
Бром – це темно-червона отруйна рідина, жовто-бурі пари якої мають різкий подразливий запах. Фосфор – червоний, тверда речовина червоного кольору без запаху. Фосфор білий – тверда, отруйна речовина білого кольору з характерним часниковим запахом. Серед неметалів твердими без запаху речовинами є сірка, жовтий колір, та йод, чорно-фіолетова речовина з металічним блиском. Тож розглядаємо малюнок двадцять сім. Ви бачите зразки неметалів. Хлор, червоний фосфор, ось він на екрані, бром, йод, рідкий кисень і рідкий азот. Оскільки неметали за нормальних умов можуть перебувати в різних агрегатних станах, то й температури їх плавлення та кипіння мають широкий діапазон. Газоподібні неметали водень, кисень, азот киплять за низьких температур двісті градусів за Цельсієм. Тверда речовина йод при нагріванні сублімується, тобто відразу переходить із твердого стану в газоподібний. Ви це бачите на малюнку двадцять вісім. А для того, щоб розплавити сірку, достатньо температури полум'я спиртівки чи сухого пального, тоді як одна з алотропних модифікацій карбону, алмаз, має температуру плавлення понад три тисячі градусів за Цельсієм. Більшість неметалів <clears throat> не проводять електричний струм, тобто є діелектриками, але існують і винятки. Так, силіцій – напівпровідник, а графіт – провідник електричного струму. Неметали, що за нормальних умов перебувають у твердому стані, погано проводять тепло, крихкі, розчинність у воді не є їхньою характерною загальною властивістю. Серед газоподібних неметалів немає жодного, який би добре розчинявся у воді. Проте багато з них добре розчинні в органічних розчинниках. Найкращу розчинність у воді мають галогени. Розчин брому у воді відомий вам під назвою бромна вода. Серед газоподібних неметалів чимало легших за повітря. Неметали мають різноманітне застосування. Ознайомитися з ним допоможе малюнок тридцятий. Розгляньте, будь ласка. Адсорбція на малюнку тридцятому в описі застосування вуглецю подано новий для вас термін – адсорбція. Це здатність деяких речовин, адсорбентів, зокрема вуглецю, утримувати на своїй поверхні частинки газу або розчиненої речовини. До того ж, адсорбент не змінюється, а лише утримує на своїй поверхні газ чи рідину за рахунок притягувальних сил між окремими частинками. Внаслідок цього концентрація утримуваної речовини в об'ємі, що межує з адсорбентом, зростає.
Тож запам'ятаємо, адсорбція – вибіркове поглинання речовини з газового чи рідкого середовища поверхнею твердого тіла. Регенерація адсорбента – це відновлення властивостей адсорбента після проведеної адсорбції. На адсорбційній здатності вуглецю базується його використання в медицині. Це пігулки або капсули активованого вугілля. Їх застосовують внутрішньо у разі отруєння. Ученим Національної академії наук України Стрілко, Ніколаєву, Картелю залежить створення адсорбентів медичного призначення, зокрема вуглецевих гемосорбентів карбон. Їх використовують для очищення крові поза організмом у разі отруєнь і різких тяжких захворювань. В Україні створено Інститут сорбції та проблем ендоекології НАН України, учені якого працюють над створенням сорбційних матеріалів для медицини, захисту довкілля. Переконайтеся в адсорбційній здатності вугілля, виконавши лабораторний дослід з рубрики «Хімія – це життя». Сторінка природодослідника. Проаналізуйте схему застосування неметалів. Наприклад, сірка. Використовується для одержання сульфатної кислоти, виготовлення гуми з каучуку, виробництво сірників і чорного пороху, виготовлення лікарських препаратів. Силіцій використовується в електроніці, електротехніці для виготовлення схем, діодів, транзисторів, фотоелементів, виготовлення сплавів, сонячних батарей. Лабораторний дослід номер два. Ось ви бачите його інструкцію. Треба виготовити розбавлений розчин чорнила чи йодної настоянки. У хімічний стакан, в домашніх умовах звичайний стакан, помістіть декілька пігулок активованого вугілля. Він відпускається в аптеках без рецепту. Долийте до нього виготовлений розчин, перемішуючи скляною паличкою. І спостерігайте за вмістом стакана. Занотуйте результати спостереження. За можливості дослід повторіть з іншими лікарськими препаратами, що мають високу адсорбційну здатність, силіцій О два, наприклад, або подрібненим деревним вугіллям. За результатами спостережень зробіть висновок про адсорбційну здатність активованого вугілля і досліджених вами лікарських препаратів.
На початку двадцятого століття Микола Дмитрович Зеленський використав адсорбційну здатність вуглецю у винайденому вугільному протигазі для захисту органів дихання, обличчя й очей людини від дії шкідливих речовин, що потрапили в атмосферу. Завдяки цьому винаходу було врятовано життя сотень тисяч солдатів під час Першої світової війни. Вони використовуються в умовах і сьогодення, коли ведеться війна на нашій українській території. Удосконалений протигаз ви бачите на малюнку тридцять один, який застосовується і нині. Перше – це коробка з адсорбентом, а друге – це гумовий шолом. Ознайомтеся з біографією вченого Зелінського Миколи Дмитровича і використайте набуті знання за даною темою у відповідях на питання під рубрикою «Знаємо, розуміємо та застосовуємо». Дякую за увагу!